Всім привіт! П'ятий день. П'ятий день у нас повинен бути поганим теоретично, бо розпочався він дуже погано, нема світла, ракети, взриви. Залишився тільки відкритий п'ятий день, якийсь такий бе. Ну, п'ятий день, може, Сіті буде нормальний, а, а іншим віри нема, бо взагалі Star Wars взагалі кожен день крутий. Це щось неймовірне. Знову він тащить, да. Причому тут і камера світить, а ну, пауербанк. Бачите, це від камери. І пауербанк. Ну що, виживаємо як можемо. Так, давайте у нас п'ятий день, де він? О, на цій собаці. Ну, ви побачили? Опа, і тут собачка, нічого сі. Як там, шагохід. Забираємо шагохіда. Та-дам. Ось так він виглядає. А вживу зараз побачимо. Так. Давайте його збирати. Маленького шагохіда. Мені дуже сподобався колись він в фільмі. Такий прям крутезний, так повільно йшов, так уф. Думав, коли він дійде кудись, то все, буде жопа всім. Ну, він не дійшов. Ну, правда, я логічно розумів, що це якийсь лол що, ну, само по собі. Но факт того, ну він, це як називається, крутизну він якось внушав. Ну, реально якийсь там, він якийсь безтолковий в реальності. Як доказали, все. Так, це ми зробили. Що у нас тут? Тут у нас ось отак от. Угу. Це. Ой, ну правильно. Це сюди. От Star Wars дуже крута зборка. Тут багато деталей. Прям ух. Так що вам рекомендую. Чик. І всяких вон подвіжних елементів багато. Так. Це сюди. Це додатковий.
Та-дам! Песик. І ще додаткова деталь. Сьогодні у нас песик. Ну що, хід мені подобається. Ну, дивіться, як він тут. Як там. Ще джедай, он, бля, ніхера себе стоїть. Я думаю, він не буде стояти. Вау. Вау. Так, давайте це сюди, це сюди. Далі у нас Сіті. Ні, це Марвел. Так, що у нас в Марвел? П'ятий день, ось воно. Що, говнецо, ніхера собі. Бля, я аж пакет розорвав. Не витримую. Ми є Веном. Нічого себе, вони поклали сюди цілого Венома. Хера собі. Тепер тут є людина-павук. А це точно Марвел, блядь? Це це... Це чого вообще календар? Людини-паука це календар. Чо, блін? Я думав, це Марвел. Тобто Марвел, ці месники. Вау. Тут сраний хот-дог цього Венома. Тільки цікаво, Веном хот-доги їсть? Ну, мабуть, їсть. О, тут не пожлобились. Це зазвичай не кладуть. Чи кладуть, чи не кладуть. Додатковий шарфик. Тадан, шарфик раз. Шарфик два. Це у нас тепер новорічний Веном. Вау. Вау. І йому хот-дог. Якась така технологія хот-догів. Ну, хай їсть хот-доги, ніж людей. Іначе людей жере. Так що. Опа! Дивіться. Ой. Ой! Дивіться, який він крутий. Ну, прям новорічний Веном. Ну, це прям бомба. Можна, правда, всіх новорічними тепер зробити. Є додатковий. А ну, давайте когось зробимо. Чорт. Ну, пойдет. Тепер він новорічний. Як вам таке? Шах і мат, атеїсти. Мозгожер чи хто він там такий? Він, это, християнин. Так, у нас є додаткова сосиска і шарфик. Ну, шарфик прям must have, і сосиска must have. І оце прям бомба, блін. Що відбувається? Я тут всім розказую, що говно повинно бути, а говна нема. Крім Сіті. Я говорю, в Сіті нема говна, а воно є, ну бля. Як він там називається? На балабола похожий. Ну що ж, п'ятий день, тадан. Бля, і тут нормально.
Тут якийсь стелаж з ніштяками. Не, ну це тема. <gasps> Блядь. О. Це ця херня, як вона називається? Сейчас скажу. Боби. Ми недавно боби їли. Причому Володимир присилав, ми з сім'єю боби поїли і попали на ці, як воно називається, з перцем. Коротше, моя сім'я сразу відлетіла на перці. Це було весело і грустно. Одночасно, бо плани були грандіозні, але перець нас всіх поклав. Так. Причому мене якось крутанули і прям всі на перець. І там же ж разнобій, там перець чи чері. Типу цукерки. І всі, блядь, на перець. Ровно, тупо всі. Як будто там немає чері цукерки. Ну що ж. Так, це сюди, лавочка. Так, у нас тут, бля, ну тут, конечно, жесть. Чашка, раз аксесуар. Печиво якесь. Кул, этот, як там. Пасха. Це мені просто хотів сказати куличик, но куличик то у кацапів, не подумайте. Мені просто веселить їхня назва. Даунська така, куличик, блядь. Это же надо, блядь, придумать для Пасхи, блядь, у всіх Пасха, у них, блядь, куличик. Ну, як завжди, блядь, не люди якісь. Ну що ж. Куличики, блядь, ну що за цирк? Так. Причому ріс скільки, тільки, блядь, скільки там, скільки то років дізнався, що, як ото в мемах, що у, у наших сусідів эти, блядь, куличики, блядь, як не люди якісь. Це якісь трави, прям вау. В книжку. Вау, тепер у нас є книжка. Вона тут лягає. І неймовірна штука, дивіться, ця ета, як вона називається? Боби. Вау. Конечно, коли зранку світла нема, це, конечно, жесть. Надо таке запретить, не знаю. Вообще надо кацапов запретить, блядь. Не побриться, не помыться, блядь. У мене гаряча вода, це самодостаточна з бойлера, тому і не помиться. Так, у нас є шапочка і пасочка. І книга. Не, ну це, бля, тема. Ви мене проба... Оце порівняйте і оце.
Відчуваєте різницю? Оце, оце порівнять. Оце порівнять з цим. Ну це просто, блядь. Тут все що угодно порівнять з оцим, це якесь дерьмо. Ну, зараз ми дізнаємось. Пішли звідси деталі на наступний день чи ні? Ну, просто ми колись дивилися, таке було трохи. А тепер ми дізнаємось. П'ятий день. Де воно? П'ятий день. Сіті. Ну, блядь. Ну що ви? Ну, не то, що я, я радий цій дівчині. У нього светр крутий. Но сюди повинні були піти деталі з іншого. Ця дівчина повинна бути в шостому. Ну що ж, блядь, варьё. Ну от один день у Сіті прям дерьмо. У Людини Паука один день дерьмо. У Гаррі Поттера, що у нас тут у Гаррі Поттера було? Вот этот день дерьмо. Ну просто, ну тут хоча б деталі, ну. Бля, що це таке? Це якась гусінь. Срань. Так, а вот девочку мы будем любить. Надо всех девочек любить. Так. Цю девочку ще можна за косички дергать. Вау. Вау, вау, вау. Дивіться. Ну прям вау. Вау. Так, а де її голова дівчинки? Як там веснянки, чи як воно там? Хтось мене вчив. Ну там наче я вичитав ще, що оце, наче веснянки, це правильно. А там фіг його знає. От там відоси є в інтернеті про наших борців з українською, українською мовою, з там, російськими та іншими мовами. І в итоге вони борються, але не знають, з чим борються. Не то, що я проти, щоб вони боролися. Просто треба знати, що бути професіоналом і тоді вже боротися. Ну, правда, хто буде боротися, як не ти. Да, тому треба бути з повагою до інших. Боротися, але з повагою. Переконувати. Да, дивіться, вона маленька дівчинка. Хто не знає, он дитя, бачите, якого розміру? У них ніжки маленькі. У дварфів з Гаррі Поттера, ой, Гаррі Поттера, блін. Володаря перснів ніжки маленькі. Ось так от. Ну, і екстра деталька. Це можна і як антенну використовувати, і як просто якась декорація. У минулому році у Зоряних війнах була якась там вишка, і у неї було п'ять штук таких сірих. Що прямо вони так антенна чик-чик-чик-чик, типа, ну прям бомба. Ну просто круто. Lego круто тим, як не крути, що ось наче, як вона називається, як це паличка для Са, ну, цих лиж. Але її можна використовувати де угодно, як завгодно. І ось ви можете комбінувати. Ну, це, оце Lego, це от, ось цим прям must have, прям круто. І не дивлячись на те, що як там воно позиціонує себе як дитячу іграшку, ну вже не позиціонує. У неї був момент, коли вона почала позиціонувати себе як іграшку, ну там дев'яностих, там двотисячних, і забила болт на дорослих фанатів, тому що діти вісімдесятих виросли, п'ятдесятих років, шістдесятих, сімдесятих виросли, але вона забила на них болт. Типа, що Lego це тільки для дітей, а дорослі збирати не можуть. Да, їм не цік... І ще причому не то, що забив болт, вона якось ще дискредитуючу кампанію вела, що типу, от, типу, ти дорослий, ти граєшся з Lego, типу, збираєш що з Lego, ти даун. Ну, типу такого. І, коротше, вона була на грані банкрутства, потім змінився директор, який прийшов, сказав, ви що, дебили, блядь. Говорить, мені подобається Lego, так що я, типу, даун такого. Всі такі, да ні, нам же нравится, ми ж випускаємо, типу, такі. Поміняли повністю компанію, понакупляли ліцензії дорослих, до речі, Зоряні війни це ж, типу, ну, там позиціонує як дитяча, ну, смисл самого фанати Зоряних війн, з якого там, сімдесятого року, які вони там діти. І, коротше, як воно називається, понакупляли ліцензії і сразу продажі пішли. Зробили лінійку вісімнадцять плюс, там, да, набори великі, да. І, коротше, вау. І понеслось. Ну, так все дивіться, ну, це дитя не, ос-, не осмислить. Тільки ми з вами осмислимо, яке воно круте. Ну, я навіть не знаю, тут все круто. І дівчинка мені подобається. Ну, це... Давайте. Ой. Ну, що ж ми? Світло, ладно, я тут щось наклацав. Так, давайте, перше вином, як там наш му... на російське там на Jetix було Чорна смерть. Перекладачі кацапські, як завжди, велі-, великі люди. Да, он лижниця, не знаю. Ну, лижниця прям бомба, вона прям бомба, у неї навіть косичка є. Ну, так як ти оцього кента ти новорічним не очікуєш побачити. Ну, ти будеш фокусуватися? О, ні, надо отак. Оцього кента ти не очікуєш побачити новорічне, тому він на першому місці. У нього навіть є кубики пресу. Блядь, ну ти будеш фокусуватися, блядь. Мільярд мегапікселів. Що за дерьмо?
О, поки не вимкнеш, не включиш заново, воно не сфокусується на кубиках Венома. Це, скільки там багато кубиків. Як Галіна Бланка. Так, давайте. Дівчина. Так, віддаляємо. Дівчина на другому місці. Ну, пробач, дівчина. Ну, не кожен день ти побачиш Венома новорічного, різдвяному новорічному шарфику. Так. Ось це, ну не знаю, це прям must have, оце бджолині боби. Я дуже хотів собі якісь набори Гаррі Поттера, такі і купляв і не попадалося, коротше. Мене обходило стороною. А тепер у мене є. А може мені і є до цього, я не впевнений. Там же я ж купляв вже три календаря по Гаррі Поттеру. Можливо, там є боби. А у мене просто пам'ять відшибла. І оцей. І оце крутий, до речі. Оце перше місце, оце буде друге. Ну, мініфігурки вони завжди круче. Ну, так склалося історично, що мініфігурки вони дорожчі. Ну, дивлячись чого. Оце, мабуть, буде на рівні, оце тільки боби будуть на рівні з дівчинкою по вартості. Ну, то вже інша історія. Так що, отакий собака нам попалася, бебехи з їжею, книжкою, дівчинка і вином. Так що можете свій топ викласти. Ну, мені прям оце, оце я не ожидав. А то, що це календар по людині павуку, я думав, це месники, блядь. Я думав, тут знову Тоні Старк попадеться. Зі своїми лазерами, блядь. Ну що ж. І дивіться, скільки багато деталей. Вау. Якщо дякую, подивилися, до завтра. Завтра, мабуть, буде світло, але це не точно. Пока-пока.